Доброго дня, любі діти! Є дуже багато різновидів транспорту. Сьогодні ми з вами поговоримо про повітряний транспорт. До нього належать вертоліт, пасажирський літак, дирижабль, гідролітак, парашут, космічний корабель і кукурузник. А ми з вами сьогодні на занятті з аплікації спробуємо зробити повітряну кулю і відправимось у подорож. Для роботи потрібно буде підготувати кольоровий картон та папір, клей, ножиці, простий олівець, лінійка та чорний фломастер.
Діти, ось така гарна куля у нас вийшла. До речі, куля наповнюється гарячим повітрям, завдяки цьому підіймається вгору. Сучасні повітряні кулі використовують для екскурсій, прогулянок, спортивних польотів. А ще, діти, повітряна куля летить туди, куди її несе вітер. Отже, ми з вами можемо вирушати у подорож. На все добре, до побачення, до нових зустрічей!